Це не лілії на воді, білі пальці прорізають холодну гладь п'ятірнею. Темні коси її заплітаються, колосяться, линуть вслід за упавшою вниз зорею. Говорила, мов фіксувала всесвіт у кожній точці. Певно, він, окрім неї, не мав на кого обпертися. Певно, кожен, хто мав опору її, позбувався зовсім, лиш би раз заплутатися в громовицях плетиві. Так і він вплітав себе в неї туго, натуго, лиш би стати светром їй, зігрівати взимку. В серце вплів себе, тож воно калатає. Захиталась зніжена, зрум'яніла жінка. Стала зовсім легка і, либонь, фарфорова, голос чути ледь-ледь, мов травневий вітер. Що не слово, спиняв її збайдужіння молотом. Звик лишень громовиці, спиняв її так. Звик лишень громовиці кохати й вірити. Це не лілії на воді, білі пальці прорізають холодну гладь п'ятірнею. Сібіл Вейн утопила свого коханця, і вода розступилася перед нею. Дякую.